Друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію. І сьогодні ми знаходимося із колегою, з відьм- з відьмою Зоровідою е, в дивовижному місці сили, е, де росте ось цей могутній п'ятсотрічний дуб. Е, За легендами, дуб це був головним і священним деревом бога Перуна. І зараз я вже зробив розклад, тут дві карти буквально. Е, Це е, туз мечів і туз пентаклів. Дуже потужне місце, водночас воно пов'язує з енергіями роду і е, водночас це енергія Перуна. Отже, тут зв'язок небесного і земного. І дійсно на цьому місці можна проводити ритуали, медитації, можна працювати з Перуном, і це місце можна вважати сакральним. Е, Я радий, що в Україні є такі місця, де, які зберегли сакральність і оцю, знаєте, таку священність і зв'язок із прадавніми силами природи. Природи. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся та будьте з нами надалі.